Завжди мріяла, щоб мої страви робили людей щасливими, і тепер моя мрія стає реальністю. Багатопрофільний регіональний центр професійної освіти у Черкаській області навчає не просто техніки, а й любові до своєї професії. Кухар – це більше, ніж робота, це моє покликання.
Я не просто люблю готувати, я кайфую. Коли хтось каже: "Ммм, як смачно", у багатопрофільному регіональному центрі професійної освіти у Черкаській області ми не просто вчимося, ми готуємо, як на справжній кухні. Кухарі завжди в темі, і я впевнений, робота мене вже чекає.
Кухар – це не просто приготував і подав, це відповідальність, творчість і стабільність. У багатопрофільному регіональному центрі професійної освіти у Черкаській області ми вчимося на практиці. Реальні страви, сучасна кухня, реальні вимоги. Це професія, яка завжди буде актуальною. Я зробила правильний вибір.